Всім привіт! Раз ви відкрили це відео, значить, вам цікава тема ПК. Можливо, ви тільки хочете зібрати свій перший ПК, можливо, хочете підкреслити для себе якісь нові знання, а можливо, ви хочете просто почути історію, як інші люди збирають ПК. Сьогодні я розповім про особисто свій спосіб збірки ПК, як я підбираю комплектуючі і як я розподіляю бюджет. Я не називаю його еталонним, адже він мій, я собі вибираю так, і, можливо, ви захочете робити так само, а можливо, і ні. Якщо у вас є якийсь свій індивідуальний спосіб збірочки, то напишіть про це в коментарях, буде цікаво послухати. В даному відео ми зберемо ПК і я розповім, в якому порядку потрібно підбирати комплектуючі, щоб правильно зібрати хорошу ігрову збірку. А якщо вам цікава тема ігор, то 8 і 9 червня вперше в Україні буде проходити фестиваль FanCon. Це фестиваль комп'ютерних ігор і косплеїв. Там можна буде побачити багато крутих ігор, можна буде подивитися на тематичні костюми і побачити багато блогерів з української сторони Ютубу. Також будуть присутні наші друзі з магазину ARTLINE. Перший день виставки у них буде турнір по Mortal Kombat на 3 призових місця. Тому, якщо хочете прийняти участь, обов'язково реєструйтеся. Реєстрація йде до 16:00, адже саме тоді розпочнеться їхній турнір. Також вони будуть проводити розіграш, де потрібно буде тільки зісканувати QR-код і виконати завдання. Ну і ще одна дуже цікава річ для фанатів української ігрової індустрії — це буде проходити розіграш Stalker 2 від стандартної до Ultimate версії. Все, що потрібно буде зробити, це відповісти тільки на одне запитання, але шанс буде тільки один, якщо відповідаєте правильно, отримуєте гру. Ну і куди ж ARTLINE без великих екранів, а саме 165 дюймів, на яких ви зможете пограти. Плюс у них буде 3D-друк, де вони будуть друкувати ігрові обладунки, мечі та якісь модельки. Ну і звісно, якщо вам буде потрібна якась консультація щодо вибору процесора, відеокарти і тому подібних речей, також там можна буде проконсультуватися, там хлопці реально всім шарять. І якщо вам цікаві комп'ютерні збірки, то ви також їх можете купити за посиланням в описі, а по промокоду Eliptoss5 ви отримаєте знижечку на всі комп'ютерні збірки від магазину ARTLINE 5%. Поїхали до теми відео. Сьогодні ми будемо розбирати підбір комплектуючих на середньобюджетній збірці, а саме за 40 тисяч, це є плюс-мінус така середньобюджетна ігрова збірка з нових комплектуючих, але плюс-мінус ця схема буде підходити і для інших бюджетів. Звісно, якщо у вас бюджет до 10 тисяч ви збираєте на OLX, то таку схему потрібно буде трішки, ну, скажімо так, модернізувати. Але здебільшого з нових комплектуючих її можна буде використовувати практично у будь-яких бюджетах. Давайте розпочинати. Бюджет 40 тисяч. Коли я чую бюджет 40 тисяч, от в мене відразу в голові відеокарта RTX 4060. Звісно, можна втиснути в цей бюджет RTX 4060 Ti, але я вибираю спочатку зібрати хорошу, круту ігрову платформу з надійних комплектуючих, а не вижити максимум свого бюджету. Адже є ще спосіб, коли можна вижити набагато більше FPS, але зібрати комп'ютер з чого попало, так воно буде працювати крутіше, але скільки воно буде працювати, це питання. Я буду збирати ПК, який буде служити довго. Тому починаємо з відеокарти, на мою думку, адже це те, у що буде впиратися вся ваша продуктивність. Особисто я вибираю RTX 4060 в такому бюджеті, адже 4060 Ti сюди не міститься, а від AMD, ну, я не дуже люблю ту компанію, наскільки ви знаєте. Наприклад, RX 6600, так, хороша відеокарта. Вже в RX 6700 також хороша, але щось крутіше, новіше за адекватні кошти, які конкурують з Nvidia, Ну, я там поки що не можу вам чогось рекомендувати, але якщо ви всім розбираєтесь, напишіть про це обов'язково в коментарях або в нашому телеграмі. Посилання на нього буде також в описі, залітайте, підписуйтесь, там про ПК, там цікаво. Відеокарта RTX 4060 – це така відеокарта, яку можна брати, скажімо так, у двохкулерному виконанні. Давайте поговоримо взагалі, які відеокарти потрібно брати у різних бюджетах. Наприклад, якщо ваша відеокарта має TDP до 100 Вт, можете брати одну кулерну. Якщо від 100 до 180, то беремо двохкулерну. Якщо більше 180 Вт, то рекомендую брати трьохкулерну. Наприклад, я собі взяв RTX 4060 на 3 кулера. Воно лишнє, але воно цікаво виглядає. Якщо ви готові переплатити якусь там 1000 гривень, можете взяти на 3 кулера чисто для себе. Так можна. Але для таких звичайних задач, наприклад, якоїсь ось такої RTX 4060 від Asus буде достатньо за умовних 13 тисяч гривень, 8 ГБ відеопам'яті, ще на 128 біт і тому подібні речі. Цікава відеокарта, варта уваги для Full HD, саме те для 2К, тобто Quad HD, потрібно вибирати інше. Якщо вам цікаво, також залітайте в Telegram, підберемо щось для вас. Ну, вибрали ми відеокарту. Далі нам потрібно вибрати платформу. Які зараз взагалі існують платформи? Є зараз на даний момент три актуальних платформи. Їх, звісно, могло би бути 4, але Intel є Intel. Вони навіть одної, по суті, зараз актуальної не мають. В Intel, по суті, існує тільки один сокет, а саме 1700, і то він вже скоро зовсім закриється, і на нього нічого виходити не буде. Якщо ви візьмете зараз 1700 сокет, то якийсь на нього Core i5 чи щось подібне, з часом ви докупити крутий не зможете. Якщо ви зараз візьмете Core i5, то вам тільки апгрейдитись на Core i7 чи Core i9, які коштують просто космічні гроші. А зараз вийде нове покоління від Intel, якийсь середній бюджетний процесор буде крутіший від того самого старого Core i7 чи Core i9. І, та, скажімо так, ну, така собі ідея. Але якщо ви хочете саме на Intel, або ви хочете для роботи, а нагадую, що в Intel дуже багато ядер. Наприклад, в мене у Core i5 13500 є 14 ядер і 20 потоків. Але по факту там є тільки справжніх 6 ядер і 12 потоків, що для ігор є повністю достатньо. Зараз для ігор брати, скажімо так, чотирьохядерні процесори взагалі така собі ідея. Тому розглядаємо тільки шестиядерні. І в Intel є, наприклад, кажу, як в мене 14 ядер, але по факту в іграх вони вам будуть тільки мішати. В роботі так, ці 14 ядер і 20 потоків будуть показувати себе дуже класно. Але в іграх вони вам не потрібні. Якщо ви збираєте ігрову збірку, то у вас є тільки два вибори. Це є AM4 сокет і AM5. AM4 сокет, який вже по суті закрився, дотепер на нього виходять нові процесори. Тому якщо ви зараз збираєте комп'ютер, то якщо ви збираєте якісь до 35-30 тисяч, то беремо AM4 сокет і якийсь Ryzen 3600-5600, на що вам вистачає коштів. Якісь умовні 5500 особисто для себе я не розглядаю. Якщо вам цікаво, можете написати, чому ви би вибрали саме 5500. Я вам рекомендую брати або Ryzen 3600, або Ryzen 5600. 5600 саме то, але тільки також пам'ятайте, що цей сокет вже по суті також закінчиться. Хоч на нього ще часами виходить якийсь процесор, наприклад, якийсь вийшов недавно 5500 GT, але по суті сокет мертвий. І у AMD зараз є AM5 сокет, який тільки почав своє існування, і на якому я хочу зібрати собі ще один ПК, адже я дуже часто переїжджу і мені потрібна ще одна крута машина, і я буду збирати собі саме на AM5 сокеті і на процесорі Або 7500F, або 7700. Я ще подивлюсь, скільки ядер мені буде потрібно. Але якщо ви збираєте ПК в районі 40 тисяч, то Ryzen 5 7500F це те, що вам потрібно. Так, у нас RTX 4060, для цього процесора воно взагалі ні про що. Сюди можна хоч поставити 4070 Ti, можливо, навіть супер для 2К, 4К також буде нормально, але там вже би було краще взяти якийсь умовний 7700. 7600 просто я б не розглядав, але якщо вам потрібна інтегрована графіка, то також 7600 можна розглянути, плюс там частота буде чуть-чуть злегка більша. Тому, якщо ви збираєте зараз сучасний крутий ігровий ПК, 7500F, я би вам особисто рекомендував. Якщо у вас є якісь інші пропозиції, можете написати їх також у коментарях. Оприділились ми з процесором, далі нам потрібна материнська плата. На що нам потрібно звернути увагу, які взагалі материнські плати бувають? У Intel це є Z-чипсет, B-чипсет і H-чипсет. H-чипсет для чогось крутіше Core i3 я б не розглядав, але так як ми сьогодні Core i3 не чіпаємо, тому за H-чипсет і за A-чипсет від AMD ми забуваємо, це не є ігрові, скажімо так, материнські плати. Вони є дуже урізнені, і я би не рекомендував їх брати для ігрових збірок. Тому наш вибір саме B-чипсет, адже Z-чипсет у нашому бюджеті чи X-чипсет у чипсеті AMD нам не дуже підходить, скажімо так, фінансово. Для даного нашого процесора ми вибираємо, я вибираю материнську плату від компанії ASRock B650M. Я збирав на такій материнській платі вже один ПК, і він показує себе до сьогоднішнього дня дуже чудово. Круте живлення, M2 порт, тільки два порта для оперативної пам'яті, але їх тут достатньо. З мінусів це те, що тут нема RGB входу, для когось це може бути важливо, тому якщо ви хочете RGB вхід, потрібно брати материнки подорожче. Це є золота середина між бюджетною материнською платою і дорогою, адже вона має все, що потрібно хорошій, крутій ігровій збірці, а саме охолодження ланцюгів живлення процесора, має підтримку високої частоти оперативної пам'яті з DDR5, має порт M2 і багато крутих особливих фішок, які є у таких материнських плат. Плюс виглядає доволі і доволі чудово. Добре, материнську плату ми вибрали, коштує в районі 5400 гривень, що у такому бюджеті це є дуже і дуже дешево. В Intel за такі гроші ви хорошу материнську плату на B760 чипсеті не візьмете. Забули. Тут за 5400 гривень хороший крутий вибір. Їдемо далі. Блок живлення. Дуже важливий також компонент, адже від нього буде залежати, наскільки буде отримати рівну напругу і стабільну напругу наш ПК. У бюджеті 40 тисяч я б рекомендував брати блок в районі за 2,5-3 тисячі гривень. Наприклад, я би для себе взяв MSI MAG A550 BN. З плюсів це є все, що нам потрібно. Плюс він є відносно тихий, я вже збирав на такому блоці живлення, тільки в мене було 650 Вт, тут у нас 550 Вт, що для нашої системи є з головою. Якщо ви хочете запасу, то переплата там в районі 400 гривень і можете взяти 650 Вт. Але для нашої системи навіть з запасом буде 550, тому можна брати. Ну, бронзовий сертифікат, живлення відеокарти є, жодних перехідників тому подібних речей не потрібно, включили і грайте. Їдемо далі. Наступне, від чого буде суттєво залежати продуктивність нашої системи, це є оперативна пам'ять. Дуже важливий аспект при збірці ПК.
Давайте розберемося взагалі, яка оперативна пам'ять буває. Є DDR4 і DDR5. AM5 сокет підтримує тільки DDR5, тому для нашої збірки, яку ми зараз збираємо, підійде саме вона. AM4 сокет підтримує тільки DDR4. А інтеловський 1700 підтримує і DDR4, і DDR5. Там ви можете вибрати, наприклад, на Intel DDR4, якщо ви збираєте бюджетні збірочки, а DDR5 для дорожчих, але щоб такого прям високого приросту продуктивності ви там не отримаєте. На AMD круто брати хорошу оперативну пам'ять, адже приріст буде. Тому для AM5 сокету я рекомендую брати, наприклад, щось типу цих G-скілів. Це є G-скіли з частотою 6000, щось вище брати не бачу сенсу, адже там вже аж такого приросту не буде, але і нижче не потрібно. І 30 таймінгами, що є також дуже гарно. Це у нас є дві планки по 16 ГБ. Брати в даний момент дві планки по 8 ГБ для сучасної збірки дорожче 25 тисяч. Ну, така собі ідея, скоро буде недостатньо, тому що збираєте хорошу ігрову збірку у 2024 році більше 25 тисяч, то рекомендую брати більше 16 ГБ, а саме 32. Навіть якщо ви збираєте на М4 сокеті, також краще візьміть там 32 ГБ. У випадку АМ4 сокета ви можете брати, якщо у вас бюджет обмежений, частоту 3200 і 16 таймінги, або частоту 3600, також 16 таймінгами, або, можливо, 18, як вам там дозволяє бюджет. У випадку АМ5, ось такі G-скіли буде хорошим вибором, я також на них збирав і можу рекомендувати, на даний момент з ними ніяких проблем не було. Заходите в BIOS, виставляєте частоту 6000, це робиться буквально однією кнопочкою, 16 таймінгів, і все буде працювати чудово. Звісно, є ще абсолютно аналогічно такі самі комплекти оперативної пам'яті, а саме 2 по 16 від G-Skill, абсолютно з ідентичними характеристиками, тільки вони будуть світитися. Якщо готові переплатити там в районі 500 тисяч гривень, <laughs> можете брати, буде цікаво. Далі нам потрібне охолодження процесора. Тут сильно розкошелюватись не потрібно. Просто потрібно взяти таке, щоб вам подобалося, адже ви будете його бачити, і воно вам буде, скажімо так, кидатися в очі. Я би щось брав таке середній бюджет, наприклад, я також брав на такому Arctic Freezer A35 RGB. Тут будуть кольори мінятися, виглядає він красиво і коштує відносно доступно, саме 1200 гривень. Якщо ви хочете водяне охолодження, брати дешеві водянки я не рекомендую. А якщо ви хочете вже систему водяного охолодження, ну це бюджети від 3,5 тисяч, навіть 4. Щось дешевше не беремо. А от такий Arctic Freezer для нашого процесора буде з головою, буде тягнути все і буде також все чудово. І обов'язково, коли вибираєте кулер для процесора, зайдіть у характеристики і подивіться, чи підтримується у вас сокет. Завжди таке пише в характеристиках. Наприклад, якщо у вас AM4 сокет, має бути підтримка AM4. Якщо в характеристиках кулера нема сумісності з вашою материнською платою, то скоріше всього він вам не підійде, там не буде перехідника на вашу материнську плату і будете потім мати проблеми. Тому обов'язково заходимо в характеристики і чекаємо. І також дивимося ще на TDP вашого процесора і на TDP кулера. Наприклад, ваш процесор має TDP 100 Вт, тобто тепловиділення. То потрібно брати процесор, на мою думку, особисто, я би особисто для себе взяв більше 140. 140 і вище, і воно буде з запасом, і воно буде приємно. Наприклад, зараз жара, літо, і якщо у вас буде 100 Вт кулер і 100 Вт процесор, воно буде перегріватися, в корпусі буде жарко, і кулер просто не буде вивозити. Тому беремо трішечки із запасом. Їдемо далі.
SSD. У бюджеті 40 тисяч я би брав обов'язково 1 терабайт. Мінімум. Мінімум. Він нам туди поміщається. Тут ви можете вже вибирати самі, які SSD ви хочете взяти. Ви можете взяти дешевий SSD, ви можете взяти дорогий SSD. Я, як такого сенсу у бюджеті 40 тисяч, не бачу сенсу переплачувати за дорогий SSD. От в мене є такий Crucial, стоїть в мене в моїй системі аж навіть два таких Crucial по терабайту. Працюють вони чудово, ігри йдуть з них чудово, система також на них працює чудово. Ні, у мене система на Samsung, також на 980-му, але він не особо від них кращий, просто тільки дорожчий. Це є PCI Express 3. Якщо ви готові переплатити, можете взяти PCI Express 4, воно буде трішки пошвидше, але переплата там в районі тисячі, 1500 гривень. Наприклад, можете взяти якийсь Kingston 3000, він буде набагато поцікавіше, але він коштує практично в два рази дорожче. Якщо ви не готові переплатити, от, наприклад, Crucial P3 за 2600 гривень, хороший вибір, можете взяти Samsung 980, але в ідеалі Kingston 3000 чудово можна брати. Їдемо далі, вже таке на кінець. Цей комп'ютерний корпус — це те, як буде виглядати ваш ПК. Особисто я люблю білі комп'ютерні корпуса, але іноді мені хочеться чорних, ну, залежить від настрою, <laughs> але більше мені подобаються білі, тому я вибрав білий корпус під чорну начинку, ну, скажімо так, любительський такий вибір, але якщо вам подобається, ви можете також зібрати. Наприклад, у бюджеті 2600 гривень, а плюс-мінус у такий бюджет не залишається на корпус, можна вибрати щось типу цього MSI MAG Force. Хороший корпус, який вже зарекомендував себе з часом, і виглядає він чудово, і охолодження в нього чудове, і ціна в нього доступна, і бренд хороший. Тут же потрібно вибирати по бюджету вже, що вам залишається на корпус. У нас система холодна, тому можна брати в принципі будь-який корпус, але для жарких літніх днів краще взяти щось типу ось цього. Ну і в принципі все. Наш ПК зібрано, і загальна вартість нашого ПК є 40 400 гривень. І все, можна собі замовляти і можна збирати. Наприклад, в магазині ARTLINE ви можете попросити зібрати вам ПК з таких комплектуючих, або ж замовити готову наявну збірку, у них їх також тут дуже багато. Що є доволі і доволі зручно. Ну і все, зібрали ми ПК. Точніше, замовили. Якщо вам цікавий особистий мій спосіб збірки вже ПК з готових комплектуючих, то пишіть про це в коментарях, і ми також обов'язково з часом зробимо про це відео. А щоб його не пропустити, то не забувайте підписатися на канал. І щоб це відео зібрало багато вподобайок, то не забудьте залишити свою вподобайку, я буду вам вдячний. І не забувайте підписуватись на наш телеграм, там у нас про компи і техніку. Якщо ви в темі, то залітайте, там багато цікавого, можливо, вам ще потрібна якась допомога, практично завжди я там відповідаю, якщо не я, то інші люди. І на цім на сьогодні у нас все. Я вам дякую за перегляд. Якщо у вас є ще якісь додаткові питання, то пишіть про це у коментарях. На все вам доброго. Щасливо!